Привіт, друзі! Сьогодні на каналі Кіссон ми розповімо вам про помічника у вирощуванні томатів, а саме про борну кислоту. З цього відео ви дізнаєтесь, чому вона так важлива для помідорів, а також як правильно її застосовувати до та під час цвітіння. Залишайтесь з нами. Борна кислота – це ніби вітаміни для томатів. Вона допомагає краще рости і дає силу квітам перетворитися на стиглі плоди. Нестача бору не тільки негативно впливає на врожайність та зовнішній вигляд томатів, але й може знизити їх смакові якості. Тому важливо забезпечити своїм рослинам достатній догляд і вносити борну кислоту за необхідності. Коли і як її використовувати? Перед цвітінням оприскайте томати розчином борної кислоти на етапі формування бутонів, а також під час цвітіння. Коли томати вже цвітуть, повторно обробіть їх для формування кращої зав'язі плодів. Як же правильно зробити розчин? один грам борної кислоти на один літр теплої води. Саме тепла вода допоможе краще розчинити борну кислоту. Добре розмішайте розчин до повного розчинення. Так, це може зайняти декілька хвилин. Проте пам'ятайте, що готовий до використання розчин обов'язково має бути однорідним. Після оприскування дайте рослинам час на засвоєння поживних речовин. Зазвичай ефект від обробки стає помітним протягом декількох тижнів. Успіх у садівництві – це результат уваги, турботи та постійного навчання. І використання борної кислоти – це лише один з інструментів у вашому арсеналі. Не забувайте й про інші аспекти догляду, такі як правильний полив, захист від шкідників та хвороб, а також збалансоване внесення добрив. Впевнена, що ця інформація допоможе вам виростити неймовірний урожай томатів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої відгуки. Та до нових зустрічей на каналі Кіссон.